Доброго дня, малята! Запрошую вас на заняття з художньо-мовленнєвого розвитку. Послухайте, будь ласка, казку Марії Солтис-Смирнової «Бережімо землю».
Любі хлопчики і дівчатка, запрошую вас в чарівний світ казок. Пропоную вам послухати казку Марії Солтис-Смирнової «Бережімо землю». Добру казку починаю, тож сідайте всі зручненько та слухайте уважненько. Буде цікавенько.
Колись дуже давно, ще до того, як людина винайшла лампочку й автомобіль, земля була чистою і квітучою. У річках та озерах, морях і океанах жило багато різної риби, у небо піднімалися не літаки, а великі і малі птахи, а ліси, поля та луки населяли різні звірята й комахи. Та от біда, з кожним великим винаходом людина все більше забирала у землі. Їй потрібен був і ліс, і вода, а згодом і повітря. Йде людина разом з дитиною полем, рідку травичку зірве з корнем, пляшку з-під води кидає прямо по блакитних волошках до мишиної нірки, так і закрила вихід. Ні миші вийти до діток, ані мишенятам вибратись. Ідуть лісом, крихітний паросток дуба затоптали, не помітили гніздечка перепілки у траві. Всі яйця побили. Далі, попри річку, шлях йшов їхній. Кинула дитина поліетиленовий пакет від печива у воду, впав він на рибку, а їй все важче дихати. Зібралися всі земні мешканці на нараду. Як же донести людині, що вона не єдиний мешканець на землі? Сова перша взяла слово. Ліс вирубують, у полі квіти і трави нищать, повітря викидами забруднюють, води чистої годі шукати, треба щось зробити. Черепашка, що сиділа на листку латаття, запропонувала. Може, листа напишемо? Давайте, давайте, почулося звідусіль. Написали вони листа до людини. Найшвидша пташка віднесла його до людського будинку і залишила на порозі. Дивіться, мамочко, татусь, нам лист, зраділа дитина. Мені ніколи, відмахнулася мама і пішла на роботу. Ой, я вже спізнююсь, забідкався тато на порозі і пришвидшив крок. Залишилась дитина сама, розглядає конверт, а там жодного слова не написано. Така цікавість взяла, що не втрималась дитина, а всередині. Дорогий наш сусіде, пишуть тобі ті, хто живе поруч з тобою на землі, і за тих пишемо, що розказати не зможуть.
Давно так повелося, що ми з тобою живемо поруч, але останнім часом наше сусідство починає турбувати. Ти вирубуєш ліси, залишаючи голі гори і пустелі. Гори можуть осунутись, а край, де раніше зеленів ліс та щебетали пташки, з часом під сонячними проміннями перетвориться на пустелю. Зрубав дерево, посади два, і повітря, котрим ти дихаєш, стане чистішим. Ти помітив, які брудні стали річки та озера, і води стало набагато менше. Скільки риби гине там. Ти питимеш через двадцять, п'ятдесят років що? А скільки ви розносите сміття? Зовсім скоро і чистого міста не залишиться. Папір переробити легше, ніж зробити новий, та й дерева рубати не доведеться. Старий ніж можна не залишати у полі після пікніка, а дозволити йому стати чимось іншим, може, крихітною кофейною ложечкою. Ти помітив, скільки довкола скла? Воно ж також переробляється. І нехай мамина улюблена ваза розбилася, завтра чи післязавтра вона може стати склянкою чи гарним салатником. Дитина втомилася читати, але прочитане геть змінило її. До школи ж замість автобуса можна пройтись пішки чи проїхатись велосипедом. А по дорозі є баки для макулатури і пластику. У мами у ванній кімнаті цілий склад з-під пляшок шампуней, а тато всі газети задумав викинути. Ось на столику зв'язка. Минуло кілька днів. Зміни у дитини помітили батьки. Після прочитаного й самі змінилися. А щоб ці зміни йшли далі, я цю казочку записала. Пам'ятайте, земля – наш дім. Чисто має бути в нім.
Малята, я думаю, казка вам сподобалась. Тож до нових зустрічей!